Всім привіт, народ, Контора Цеха. Вітаю всіх на каналі. Сьогодні така робота більш, більш творча. Є замовлення зробити таке от декоративне колесо. Воно є лише декоративним, тобто ніяких функціональних призначень воно не має. Тобто все дуже, дуже довільно. Всі розміри, всі, ніяких посадок. Трошки заморився я від цих точних робіт. Хочеться чогось, е, чогось трошки іншого. Ну і взяв в роботу такі от коліщата. Їх потрібно зробити декілька, там різні діаметри в них. Але покажу на прикладі якогось одного. Все, зараз розберемось з матеріалом і почнемо робити. Так, на металобрухті знайшов я шматок такої труби, купив. Е, діаметр її двісті двадцять зовнішній, внутрішній двісті п'ять. Тобто десь по сім міліметрів, так? Так, по сім міліметрів стінка. Ну, коротше, пара колес буде з такого, інші трошки менші. Е, не знаю, мабуть, е, болгаркою відріжу. Такий шматок на... нема чим підперти заднім центром, це потрібно щось підбирати, щоб його різати, тому я думаю, що краще болгаркою від... відріжу. Ну, ширина у нас тридцять п'ять зараз, десь сорок відріжемо з запасом, щоб потім торцанути її вже на станку. Так, один є. Зараз ще один. Труба настільки крива, що це просто капець. Слава Богу, що це лише декор, тому що точно з нього зробити щось. Так, зажимаю обратним зажимом. Так, обороти чотириста зараз стоять. Я думаю, що це завеликі. Давайте хоча б, хоча б триста.
триста. Це просто жах, ні, треба щось. Треба щось зробити з нею, тому що так. Воно то, в принципі, нічого, але ті фаски знімати, воно дуже погано. Може, це стороною буде краще. Це нібито краще, цей варіант. О, полізла синя стружка. За великі обороти треба ще зменшити. Ну, в принципі, ця сторона вже і готова. Це все зніметься.
Нормально. Фаска нерівномірна, але це ж все-таки декор. Взагалі просили, щоб якусь ржаву залізяку десь знайти, але ну я знайшов те, що було. Щоб така вже з ямами прям була. Ну не вийшло такої знайти. Так що тепер лишилось побільше халтури. Ну для того, щоб воно було нібито старим і вже поюзаним. Так, є, вийшло таких от два кільця. Я їх так склав. Нічого не нагадує вам. Так, і тепер е, будемо серединку робити. На жаль, немає під рукою нічого такого. Зараз буду шукати матеріал. Потрібна пластина. Е, десь міліметрів чотири-п'ять, мабуть. Так, їдемо далі. Е, почав робити серединку. Е, дійшов висновку, що е, буде простіше, якщо ми зробимо спочатку е, цю втулочку, яка у нас приварюється сюди в центр. І от ми її спочатку зробимо в розмір, зробимо внутрішній отвір, потім приваримо її до е, цього майбутнього кола, яке буде всередині. А потім вже візьмемо кулачками за цю втулку і обробимо зовнішній діаметр цього кола. І вставимо його потім вже все це діло сюди і обваримо тут. Так що розміри втулки у нас задані. Діаметр тридцять п'ять, довжина вісімнадцять, внутрішній отвір на десять. Все, поїхали на токарний. Так, знайшов я заготовку. Ох, з припусками. Так, тридцять вісім у нас. Нам потрібно тридцять п'ять. Зараз торцую, центрую, сверлимо отвір на десять. Я так виставив, на дві штучки нам вистачить якраз.
Ну, як завжди, ну не так. Є дві таких от втулки примітивних. Це в мене різець стоїть. Питали там, що він так далеко висунутий. Це різець для у мене спеціально заточений для зняття фасок. У нього такі угли заточені бокові. Щоб можна було підлізти навіть от такий от маленький отвір, як тут на десять. Тому і висунутий він тому, що коли е, підпирається задньою бабкою, заднім центром, то, то супорт не достає, тому приходиться його виносити так дуже сильно. Ну, я так його поставив, тому що ну, для зняття фасок, в принципі, великої там жорсткості не потрібно. Хоча от оці касета, отака, наприклад, вона є подовженою і дає змогу різець зажимати ближче всередину, якщо потрібна дуже велика жорсткість. Такі от справи. Так, ну все, їдемо далі. Так, знайшов я залізяку десь, четвірочка, здається, товщина. Така вона вже трошки підржавенька, але це те, що треба. Обвів два кола, внутрішній і зовнішній діаметр, щоб не помилитись. Е, потрібно знайти центр, щоб наварити сюди оці от Втулочки, які ми зробили. Значить, щоб знайти центр, хочу показати, як я це роблю. Вимірюємо діаметр спочатку, потім на штангелі беремо радіус, це може бути циркуль. Беремо радіус, ставимо одну точку будь-яку на коло і проводимо таку от риску. Так. І беремо, ну, десь перпендикулярно будь-яку так само точку. І також робимо таку от помітку. І перетин цих поміток буде у нас центром цього кола. Все, зараз я просверлю, мабуть, і спочатку закручу туди болт разом з втулкою. Отак наскрізь затягну, потім обварю. Чи виріжу спочатку, може, потім уже. В принципі, середину ми вже знайшли. Так, виріжу зараз, мабуть, болгаркою так виріжу, як, як вийде. Потім краями все одно будемо торцювати на токарному. Так, повирізав я кільця, верніше круги. Робота називається «Я сам собі плазморез». Хто, е, хто не знає, як ріжуться кола болгаркою, то спробуйте, я думаю, що у вас все вийде. Ну так от вийшло. Фух, так, за тепер посверлю отвори і будемо приварювати. Все. Ні, не все. Ще фасочки познімаю.
О, все. Так, є, отак от приварив. Тепер ми цією частиною вставляємо сюди. У нас в кулачках тут виточки якраз під, е, ховається зварочний шов. Так, зажали гарно. Так, ну і все отак от виходить. Все, тепер тут все обварюємо. Так, отак от я все приварив. Тепер от, значить, на поворотний стіл поставив. Нам потрібно зробити чотири отвори. Я вже так от закріпився. Донкратики ставити нікуди, тому таким от способом обороти двісті, не спішимо нікуди. І от спочатку валимо на двадцять вісім, здається, коронка. Я вже колись її показував. Ну і потрошку валимо.
Подаю вручну. Ну, такі от отвори получаються. Я підклав паралельки, забув сказати, щоб, не дай Бог, сверло там трошки виступає, щоб не зацепитись стола поворотного. Ну і так далі. Так, ну от взяв фрезу тепер на п'ятдесят і розсверлюю існуючі отвори. Не знайшов нічого іншого, крім такої фрези. Сверло є на сорок п'ять, але, по-перше, сорок п'ять замало, а по-друге, сверло, мені здається, було б гірше. Фрезою так більш акуратніше. Нормально, єдине, що зафіксував ще стіл додатково ще одним прижимом, щоб не так його. Ну, в принципі, воно і так не хитає його, але на всяк випадок. Ну, все, їдемо далі. Так, інше колесо вже роблю. Е, значить, ну, як такої центровки тут не требується дуже точної, тому для таких випадків от є у мене такі от різні втулочки, різні приспособи. Це на десять, до неї втулка на двадцять. Ставимо Наше коліщатко. Так, і останній штрих це е, знімаємо фасочки там, де сварочні шви. Не дуже так акуратно, легенько обороти. Я поставив двісті. Поїхали. Так, ну в принципі все, що я хотів показати. Отака от робота. Загалом я зробив чотири колеса, два великих і два маленьких. Маленький діаметр сто шістдесят. Різниця тут в тому, що ступиці з обох сторін, тут от тільки з одної, а тут з обох. Тут отвір на десять і тут відповідно отвори менші. Так, ну що я хотів вам сказати, що такої роботи є дуже багато. Є різні люди, різні спеціалісти, які от роблять такі от проекти невеликі під старину, потім десь їх продають, додають дерево. Я не знаю, до речі, що це буде, якийсь віз чи стіл, коротше, з такими колесами. Ну, я так розумію, що він їх щось там доведе до ума, ще пофарбує якось може. І е, спеціально замовив таке, щоб воно було ржаве, старе. Хоча не все знайшлось такого. І працювати з ним досить не, незручно, тому що воно криве, воно ржаве, воно має різну товщину, труби взагалі криві, як, як не знаю, як моє життя. Але все ж таки на роботу є невеликий попит, тому робити її можна. І суть в тому, що не потребує ніякої точності і там якихось довершених станків, можна робити на, на, на будь-якому обладнанні, аби тільки крутилось. До речі, в мене ТВшка шістнадцята моя, хто пам'ятає, я її продав, хлопець, москвич, до речі, живе в Києві, але сам з Москви. Купив станок, він навіть не провіряв його, там, нічого не дивився. Покрутив, каже, крутиться шпіндель, да, каретка їздить, да. Ну все. Він займається ковка Е, Бронза, латунь, мідь. Коротше, робить якісь такі специфічні штуки. Такі, типу, кораблики, якісь там годинники, ще якусь фігню. Ну, коротше, таке дуже мале, але, ну, типа ковки художньої. От, йому для того, щоб там десь багато деталей якихось круглих, щоб йому не виковуватися, це він їх на токарному швиденько робить. Так що робота є, народ, роботи просто, просто валом. Ну, дякую вам за увагу, дякую, що дивились. Бувайте здорові, на все добре.